Готуємо вафлі на заквасці або залишках закваски. Два яйця, дрібка солі, дві-три столові ложки цукру, пакетик ванільного цукру, двісті грамів активної закваски або залишків, якщо є. Розмішуємо. триста п'ятдесят грамів молока, двісті грамів борошна, чайну ложку гашеної соди, сорок грамів розтопленого вершкового масла. Розігріваємо вафельницю, наливаємо тісто. На перших я тестую кількість. Закриваю і випікаю, час залежить від вафельниці. Непогано, але на наступних буде більше тіста. А ось ці вже красуні. Дуже приємно пахнуть. Насправді закваска тут більше для аромату, ніж для розпушення. Вафлі виходять смачні, рекомендую. Викладаємо одразу на решітку, щоб не ставали вологими. У мене вийшло чотирнадцять штук. Хрусткі ззовні, ніжні всередині. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!